На обласній селекторній нараді за участю керівництва райдержадміністрацій, районних та міських рад та відповідних обласних служб підготовлено проект розпорядження голови облдержадміністрації про завдання місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо організації оздоровлення та відпочинку дітей області влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Впродовж літа в області функціонуватиме вісімнадцять оздоровчих закладів, з них три санаторного типу, чотирнадцять оздоровчих закладів, які працюватимуть сезонно, серед яких є й заклади, організовані релігійними громадами.
Всі путівки планується придбати в оздоровчих закладах, розташованих в Житомирській області. Більш того, більшість цих закладів – це комунальні заклади, які на балансі у обласної ради та органів місцевого самоврядування знаходяться. В районах є показники на збільшення фінансування оздоровлення дітей. Зокрема, хочу відзначити Баранівський район збільшено на двадцять п'ять тисяч до трьохсот двадцяти дев'яти, Володар-Волинський район триста три тисячі виділено, Новоград-Волинський район триста сорок вісім тисяч гривень виділено.
Оздоровчий сезон дві тисячі чотирнадцятого року має нові неприємні особливості. Можливості для оздоровлення дітей в Криму відсутні. Дитячий центр «Артек» категорично відмовився приймати дітей з України.
Суспільно-політична ситуація в Україні має свої наслідки в організації оздоровлення дітей. Особливо цинічно вчора, першого червня, було, коли показували по російському телебаченню, коли так зване нове керівництво Криму і так звані зірки телебачення російського приходили, роздавали по пачці мороженого дітям, а одночасно з тим виганяли дітей українських, які перебували на санаторно-курортному лікуванні в унікальних оздоровницях, санаторіях Криму, яким просто навіть заміни немає. Це оздоровниці Євпаторії, Алушти, Алупки. Діти по стану здоров'я, просто таких навіть за кордоном в Європі немає унікальних закладів. Їх просто виганяли і говорили: їдьте на свою країну, ми вас тут бачити не хочемо.
Середня вартість путівки до стаціонарних закладів оздоровлення в області становитиме дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Зростання вартості путівок порівняно з дві тисячі тринадцятим роком на рівні двохсот гривень спричинене збільшенням вартості продуктів харчування. Яна Черпицька, Євгеній Саулов, телеканал ес ка.